Якщо вам раптом було цікаво, то ось запобіжники, що встановлюють в потужних акумуляторних батареях. В цьому відео розберемось, які бувають запобіжники за характеристиками, чим цей гігант відрізняється від звичайних побутових запобіжників та як вони влаштовані всередині. Конкретно ця серія G B A T спеціально призначена для акумуляторних батарей. Вона має високу швидкодію. Взагалі в такому типу розмірі випускається багато різних серій запобіжників з різними характеристиками. Для захисту двигунів, напівпровідникових схем і навіть спеціально для сонячних панелей. А оце загальна серія. Вона має порівняно низьку швидкість спрацювання, зате дуже великий струм гарантованого розмикання. Якщо хто не знав, у запобіжника, як в принципі і у автомату в вашому щитку, є не тільки номінальний струм, на якому він працює, але ще й інша характеристика, так звана здатність до розриву, або максимальний струм короткого замикання. Занадто великий струм може спричинити руйнування корпусу та вихід дуги за його межі. Так от, цей екземпляр може спрацьовувати при струмах до п'ятдесяти тисяч ампер. А ще він призначений для низьковольтних ланцюгів постійного струму. Ось це позначення L R – це відношення індуктивності до опору, показує, як швидко може зрости струм від нуля до короткого замикання в мережі постійного струму. Тобто, якщо струм зросте усього за три мілісекунди, запобіжник встигне спрацювати та гарантовано розірвати коло. Більшість автоматів загального призначення спроєктовані для роботи зі змінним струмом, і в постійний струм їх ставити не можна, для цього є спеціальні ді сі-автомати та запобіжники. Суть в тому, що при виникненні електричної дуги загасити її при постійному струмі набагато важче, а в змінному струмі напруга постійно переходить через нуль, тому тут легше. Ось така специфіка. Тримач для таких запобіжників теж специфічний. Окрім самих лапок, тут ще є ось такі кільця. Скажу я вам, навіть без кільця вставити сюди запобіжник вручну досить складно. А з ним то взагалі потрібно бути справжнім силачом.
Та це кільце не просто декоративний елемент, а сталева пружина, так зване армувальне кільце. Воно потрібно для створення стабільного притискного зусилля. Ці запобіжники працюють з дуже великими струмами у сотні ампер. Щоб у місці з'єднання не виникало іскріння та перегріву, контакт має бути надзвичайно щільним. Сама мідь або латунь, з якої зроблені контакти, досить м'яка і з часом може втомлюватись та розгинатись. Також, коли через систему проходить великий струм, метал нагрівається. Контакти від нагріву можуть трохи розійтись. Опір зросте, що призведе до ще більшого нагріву. Це називається ефект термічного розгону. В результаті тримач може просто розплавитись. Сталь же має інший коефіцієнт розширення і зберігає свою пружність навіть при високих температурах. Тому сталеве кільце працює як потужна зовнішня пружина, що міцно притискає контакти до ножів тримача. Сам корпус запобіжника зроблений з кераміки. Контакти тут мають серйозну товщину. А ще не кожен запобіжник має корпус з гвинтиками. А коли я бачу корпус з гвинтиками, то одразу розумію, що його можна розібрати і подивитись, що ж там всередині. Під металевим корпусом картонна прокладка, а всередині об'єм запобіжника засипаний піском. Це спеціальний чистий кварцевий пісок, він дуже важливий для швидкості спрацювання. Коли дріт всередині запобіжника перегорає, може утворитись електрична дуга, що може ще довгий час тримати контакт. А також із-за своєї надзвичайно високої температури дає ризик перегрівання контактів. Кварцевий пісок при спрацюванні плавиться і перетворюється на скляну масу, так званий фульгурит, який не проводить струм і ефективно охолоджує зону розриву. Цікава річ, в запобіжнику є ще одна тонесенька металева дротинка, і її роль – слугувати як індикатор спрацювання. Оскільки запобіжник не має прозорого корпусу, візуально визначити, чи він цілий, досить складно. Коли основний дріт перегорає, весь струм починає йти через цю дротинку. Звісно ж, вона теж дуже швидко перегорає, і тоді спрацьовує такий собі прапорець. Бачите оцю підпружинену кнопочку? Вона вискакує з натиснутого стану, коли дротинка перегорає. Я навіть чув, що деяка автоматика може зчитувати стан такого прапорця, але підтверджень цьому не бачив. Напишіть в коментарях, якщо ви щось про це знаєте.
А ось і сама робоча частина запобіжника – плавка вставка. Це перфорована мідна смужка, причому подвійна. Посередині видно якесь місце спаю. Підозрюю, так зроблено навмисно, щоб саме звідси почалось плавлення. І ось ця смужка має пропускати крізь себе сто шістдесят ампер в робочому режимі. Неймовірно. Давайте розберемо і інший запобіжник. Це запобіжник загального призначення українського бренду. Сподіваюсь, що й українське виробництво, хоча все може бути. Будова тут дуже схожа на попередній екземпляр, тільки пісок іншого кольору. Цікаво, може саме сорт піску визначає характеристику спрацювання? Тут так само є дротинка для індикатора спрацювання, тільки сам прапорець зроблений по-іншому. Плавка вставка тут дещо ширша, хоча номінальний струм однаковий. Напевне, це і визначає швидкість спрацювання. Тонша смужка плавиться швидше. А загалом будова однакова, та ж перфорація та спай посередині. Корпус теж має схожу будову, обидва вони керамічні. Тільки от українці не поскупились на пісок, тут його напхано доверху, навіть не помістилось, коли збирав його назад. Та й гвинтиків зробили по чотири з кожної сторони, а не по три, як в ощадливих китайців. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним, тож чекаю на ваші реакції та коментарі. Нехай ваші ідеї втілюються в реальність та до нових зустрічей на каналі.